23 серпня додому з тимчасово окупованих територій та Росії повернули трьох дітей віком від 6 до 15 років та 28-річного чоловіка, який потребує постійного догляду. Серед дітей шестирічна дівчинка, яка після розлучення батьків у 22-му році тривалий час не могла бачитися з батьком. Після виїзду матері за кордон вона опинилася в Росії. У травні цього року мати померла, і тепер дівчинка житиме з батьком. 28-річний чоловік раніше перебував в Олешківському дитячому будинку-інтернаті. Росія незаконно перемістила його спочатку на окуповані території, а потім до себе. Наступного дня, 24 серпня, у День Незалежності України, відбувся черговий обмін військовополоненими. Додому повернулися українські військові та восьмеро цивільних громадян. За повідомленням координаційного штабу, згідно з домовленостями у Стамбулі, були звільнені українські військові. Серед них представники десантно-штурмових, повітряних, військово-морських підрозділів, ТРО, Нацгвардії та Держприкордонслужби. Усі вони належать до рядового та сержантського складу і більшість провели в полоні понад 3 роки. Серед звільнених військових 15 захисників Чорнобильської АЕС: Власков, Гаркуша, Клінтухов, Котков, Кушнарьов, Кушнаренко, Мацияко, Назаренко, Орел, Савчук, Силенок, Супік, Сич, Туряниця та Щербаченко, повідомляє Славутич.Інфо. Усі вони належать до рядового та сержантського складу, були захоплені в полон 24 лютого 22 року та нарешті повернулися до рідних. Водночас у російському полоні досі залишаються 33 захисники ЧАЕС. Серед звільнених цивільних журналісти Дмитро Хилюк та Марк Каліуш, медик Сергій Ковальов з батальйону «Госпітальєри» та колишній мер Херсона Володимир Миколаєнко. Обмін був організований за координацією українського державного апарату та за допомогою Об'єднаних Арабських Еміратів. Визволені українці отримають повний спектр медичної допомоги, медичне обстеження, лікування, державні виплати, а також реабілітацію і реінтеграцію до суспільства після тривалої ізоляції, обіцяє держава.